Bonjour, bonjour, mes chers amis. Bonjour, good. Що в нас там на годиннику? Good afternoon чи good morning чи
Good afternoon, bonjour à tous.
good afternoon. Ви подивіться, яку гостю, хто кого ще запросив, ми не знаємо, але хай буде я запросила, бо Марина мене запросила. А хто слідкує за моїми сторіс, всім привіт, всіх вітаю. Спонтанний, абсолютно прямий ефір, щоб подарувати вам трошечки позитивного настрою, трошечки приємних моментів, познайомити вас зі своєю ученицею Мариною. Вона вам сьогодні розкаже дуже багато <laughs> цікавої інформації про життя в Європі, про те, як вона вивчає англійську, французьку зі мною, що їй вдалося за момент, як це процес, довжину нашу voyage de la vie вивчити. І я думаю, що ми з вами проведемо неймовірні такі, скільки хвилин? 15-20, не?
Так.
Бо в нас ще разом є дуже багато всього, щоб обговорити. Ми в Києві. А Марина, моя учениця, зараз буду знайомити, приїхала, звідки, Мариночка? З Франції, да?
Так.
Марина приїхала з Франції. Марина – це моя учениця, яку я вчу скільки років?
12 років вже.
12! Imaginez, 12 років. І зараз є скептики, точно хтось напише, а що 12 років можна вчити? Що 12 років можна вчити?
Мова – це дуже довгий шлях, і так як я живу во Франції, мені постійно потрібно прокачувати свій навик, не забувати, практикуватися. І Вікторія – це мій провідник, яка допомагає мені на цьому складному шляху, і тільки завдяки Вікторії я можу це робити, можу говорити, можу знайомитися з різними людьми і комунікувати на достойному рівні.
Так. І комунікувати на достойному рівні. А все у нас починалося з того, що Мариночці було 8 років, коли ми познайомилися, 8, да, чи 9?
Так.
8 десь років. І я перший раз приїхала до Марини додому, і нас познайомили. Марина ще тоді, я пам'ятаю, ти на самокаті чи на роликах десь там ти їздила, чи в бадмінтон грала. О, нас познайомили, і з тих пір, я зараз вам просто, от це така, знаєте, такий, можливо, інсайт, або, як то кажуть, ну, хтось каже інсайт, така думка цікава, да? 12 років я навчаю Марини мовам, так? Тому що чому? От хто хоче там за 3 місяці, за 2 там дні вивчити мову, і думають, боже, оце ж ви що, півроку, рік вчити мову, навіщо? Людина вчить 12 років. Чому? Тому що мова – це живий організм, мову треба поливати, мову треба що? Холити, лелеяти, а це треба робити кожного дня. Як буде французькою? Як буде французькою?
Chaque jour.
Chaque jour або every day. Марина вивчає, до речі, англійську і французьку мови.
Зі мною паралельно. Це, до речі, до питання. Ви можете ставити питання, ви можете ставити питання, вже йдуть питання. Будь ласка, скажіть, чи brevet французький екзамен складний? Ти здавала brevet?
Ні.
Ні, не здавала. Марина не здавала, але я так скажу, що я не можу сказати, чи він складний, чи не дуже складний, там в порівнянні з чим. Ставте нам питання, будь ласка, якщо будуть, ще раз скажу, це моя учениця Мариночка, яка приїхала з Франції. От зараз ми в Києві знаходимося в шикарній локації. Давайте трошки покажемо локацію. Шикарна локація, там в нас міст Патона трошки далі. Хто на Березняках живе, величезний привіт. Да? Трошки покажемо, да? Міст Патона. Да, і ми трошки з вами проведемо час, розкажемо, повідповідаємо на питання. О, бо сьогодні була дуже важка ніч і хочеться трошки вас розрядити. Да, тому якщо є питання до Марини, вона живе в Європі, вчиться і в Європі, і в Україні, да?
Так.
Да, і в Європі, і в Україні. А в Європі ти на кого вчишся?
Я буду вступати до магістратури міжнародний менеджмент. Навчання в мене буде проходити англійською мовою, проте колектив виключно французький. Тому зараз я вчу дві мови. Во Франції я розмовляю французькою, відповідно, тому що французи дуже не люблять, коли до них звертаються англійською. І тільки завдяки Вікторії я не забуваю англійську мову.
Боже, merci beaucoup. А ви ж знаєте, да, що у Франції, що французи дуже, як це можемо сказати, jaloux. Що таке jaloux? Марина
Жадні, жалюгідні.
Ні, jaloux ще є один варіант перекладу. А ну пишіть, хто такий jaloux, це хто?
Жалю.
Ревниві, вони jaloux, вони ревниві щодо своєї мови, да?
Ревниві.
І англійську вони не дуже люблять. Да, ставте питання, яку мову тобі складніше вчити і чому?
Напевно, все ж таки французька більш складна мова, проте вона більш мелодійна, вона красивіша, на мою думку. Але англійську я вчу трішки
Професійніше, академічніше,
професійніше, так, тому англійська для мене простіша.
простіше. Нас гарно чутно? Ну поставте плюси, якщо нас гарно чутно. Зараз хочу таке ще питання спонтанне. Ми, до речі, не готували цей ефір абсолютно. Ми взагалі зустрілися на уроці, тому що ми, поки Марина живе в Європі, ми, як я і з усіма вами, навчаємося через Zoom онлайн, а сьогодні в нас така унікальна можливість позайматися офлайн. І чутно класно, дякую. І от якщо у вас є питання, зараз можете ставити, тому що Марина вчиться зі мною 12 років англійську і французьку. І я думаю, що зараз буде дуже класне, ну я так думаю, що у вас може бути питання, як Марина вивчає дві мови одночасно, тому що вона зі мною вивчає вівторок у нас англійська, да, в четвер у нас французька по програмі «Мовний форсаж». Так от я просто знаю, що мені в блог пишуть багато питань щодо того, чи можна взагалі вчити дві мови одночасно, чи це ефективно для однієї мови, для другої, що ти про це думаєш? Qu'est-ce que tu en penses? Qu'est-ce que tu en penses? What do you think about it?
Англійська, французька. А ну розкажи, поділись, Мариночка.
Крім французької та англійської, я вчу ще іспанську в своєму університеті. Це моя основна мова.
Я забула, ще іспанська.
Так, тому <laughs> вуаля.
Trois langues. Марина вчить trois langues, three languages.
Проте ж, насправді я ніколи не відчувала якихось складностей, тому що Вікторія це робить так, що все по полицям розкладено. І я точно знаю, що у вівторок в мене англійська мова, я налаштовую себе морально на англійську, займаюся, ось потім йде переключати, і я займаюся французькою. Я думаю, що можливо вивчати дві і більше мов одночасно, якщо ви бажаєте, головне бажання,
Головне бажання, я думаю, що головне, як я всім кажу, мотивація ще.
і ви все зможете. Угу.
Дивіться, що таке бажання і мотивація? От я зараз ще так доповню, це дуже важливо. Коли ви починаєте вчити мову, ви маєте розуміти, для чого ви вчите мову. І тоді буде, ну, якби, да, або для чого, або з ким ви вчите мову. Тому що дуже важливо ще роль викладача, бо є викладач, з яким хочеться вчити мову, а є викладач, ну, от ти приходиш на ці уроки і просто аби відбути там на цих уроках.
Так.
Тому я думаю, що два моменти важливі, да?
Угу.
Да.
Мені дуже подобається, що Вікторія використовує психолінгвістичний підхід, і вона завжди дає ті теми на уроках, які мені цікаві. Наприклад, я вчуся на міжнародних відносинах, і Вікторія дуже часто дає мені лекційні матеріали по міжнародним відносинам. І так я розвиваюся зразу у декількох напрямках одночасно, і мені це дуже подобається. Там питаннячко.
Кайф. Уже я заслухалась.
<laughs> Дякую.
Ти так розказуєш, я заслухалась. Марина просто навчається в Києві, в Київському, в КІМО, да? Київський інститут міжнародних відносин. Колись він був від університету Тараса Шевченка. Який факультет в тебе?
Міжнародні відносини і суспільна комунікація.
Міжнародні відносини, суспільна комунікація. І в Європі Марина в Франції також навчається на менеджменті, да?
Так, буду вступати в університет.
На міжнародному менеджменті вступати. Тому anglais, français, espagnol sont nécessaires. Ага, ну давай, які питання в нас?
Там питаннячко. Вікторія, як ви вважаєте, чи всі люди можуть навчитися говорити французькою, оскільки все ж таки там є різні носові звуки і вимова?
Записуйте, нотуйте, запам'ятовуйте. Будь-яка людина, якщо вона не глухоніма, да, якщо в неї нема фізичних вад, може навчитися іноземній мові. Все, це аксіома. А от вже як, вірніше, цей шлях буде відбуватися, ну, це залежить вже від ваших там індивідуальних особливостей, від ваших потреб. Я маю на увазі, для чого. От Марину я вчу в сфері міжнародного менеджменту, бізнесу, відносин тощо. Якщо це, наприклад, у мене там інші учениці, у кожної У кожного свій, як це називається, у кожного своя задача, і відповідно до цієї задачі ми і вчимося. Але відповідаючи на питання, чи всі можуть вивчити французьку, звичайно. А що стосується носових звуків, ви мене питаєте, то це на фонетику. Фонетика стартує 11 липня і зараз іде реєстрація. Посилання в шапці профілю є. Тому, да, дивіться і приходьте в групи. Так, що ми взагалі що зустрілися? Що ми хотіли розказати?
Так, я хотіла запитати у вас питання, дуже цікаво. Вікторія, як ви вважаєте, як можна зробити ось цей шлях до вивчення мови простішим, щоб людина як на човні поплила і щоб їй було легше?
У нас тут просто човен, це Марину надихає. <laughs> Ми, в принципі, ми на човні, да? Бо ми на човні, і тут у нас просто усюди човни. Я трошки людям покажу, що ми... Да, значить, як, а ну ще раз, оце Угу.
Якісь лайфхаки, може, від вас, як викладача, щоб людині було простіше зануритися у мову?
Ой, сьогодні, ти знаєш, щойно була в мене теж урок з пані Наталією, і та й у багатьох із вас є момент того, що як включити, от Марина каже, як оцей човен, як на ньому поплисти, як включити вивчення мови в щоденну рутину. Не? І я вам так скажу всім, нотуйте, протоколюйте, що дуже важливо мову не відсіювати, не брати її окремо від свого життя. Тому що у вас дуже часто, я впевнена в цьому, тому що я теж була колись ученицею, і поки не зрозуміла цей принцип, мені теж було колись дуже важко. Дивіться, для того, щоб з мовою жити і прогресувати щодня, я б вам рекомендувала мову інтегрувати, не занадто складне слово, вживляти, підключати в щоденні ритуали.
Вживляти.
От, наприклад, як в мене працюють учні на індивідуальній програмі «МОВНИЙ ФОРСАЖ». І Марина теж працює. Кожного ранку і кожного вечора записують комунікативні відео. Так, кружечки, бо я працюю в телеграм-каналі, от кружечок записує там з певним завданням, да, з певним інструментарієм. Записали. І не просто записали, змусили себе, да, не змушуючи себе, а в ритуал. Як в ритуал робите. Берете чашечку кави зранку, да? Берете, там, я не знаю, що ви там берете, газету Le Monde, наприклад, в Парижі чи в Бордо, чи ще щось. І з чашечкою кави гарнесенько або мій урок переглядаєте, да? Або записуєте це відео комунікативне. Тут же залежить від того, яка у вас є проблема, яку треба вирішувати. Да? Ну і є багато інших там цікавих технік, але що важливо? Важливо розуміти, що мова має бути як ритуалом щоденного вашого життя-буття.
Це точно, я абсолютно згодна з вами.
Клас?
Так, я думаю, що якщо всі ми будемо вживати цю рекомендацію, то набагато швидше і набагато ефективніше ми зможемо Втручати мову у своє життя і жити з цією мовою, і вільно говорити.
І легше. Да. І жити, і вивчати, і вільно говорити. Да, тому я просто знаю цей психологічний момент, ну, всі його не люблять, коли ви себе змушуєте сісти, да, є такий момент. Ти собі колись змушувала сісти?
Угу. Звичайно, але я вважаю, що дисципліна — це найголовніше, тому що не завжди буде хотітися там щось писати або читати, але
Да. Інколи хочеться послухати подкаст, інколи хочеться, можливо, урок подивитися, пописати, поговорити. Є різні техніки, є різні інструменти, як вивчати мову, але найголовніше, щоб мова була в вашій рутині, в вашому ритуалі. Да, і щоб вона була от в кайф. Що значить в кайф? Оце ж я кажу, з чашечкою кави на терасі, да, подивилися урок. Що значить в кайф? Наприклад, там на пробіжці включили собі подкаст якийсь класний, ну якщо ви вже на рівні, да, і слухаєте. Тобто не треба, от зараз скажу, не треба говорити собі, так, сьогодні о третій, я там з третьої до четвертої буду робити англійську. А раптом вам не хочеться з третьої до четвертої робити англійську, а раптом вас надихає там спів птахів зранку, о п'ятій ранку з вивченням англійської. Тому, to be short, да, подумайте, що вам приносить задоволення, от який ритуал вам приносить задоволення, і сочленіть його з вивченням мови. І да буде вам щастя.
До речі, дуже важливо, саме з Вікторією я ніколи себе не змушувала, тому що є в психології така цікава річ, як позитивне закріплення. І коли в нас були уроки з Вікторією, вона завжди казала мені: візьми чашечку кави гарячої, смачної, візьми чашечку чаю і можеш приступати до заняття. І мені так було набагато цікавіше, тому що я робила приємну якусь для себе річ, якийсь приємний ритуал.
Ритуал, да, ритуал.
Так, і також це суміщала з вивченням мови.
Отак. Тому подумайте, що вам приносить задоволення, який ритуал. Чашечка кави комусь, комусь, можливо, пробіжка, комусь йога, наприклад, під уроки. Да? Ну, у кожного своє, до речі, можете написати, що у вас. Да. Ну що, Marina, will you speak English a little bit, maybe?
Yes, of course, with pleasure.
Yes, with pleasure. It's just I have a question. Хто тут англійці? Ну, плюсаніть. Французи зараз теж, Марину, перемкну на радіо FM. Тут радіо включається. English, Français, English, Français. Tell me, please, what is your result after studying, after lessons with Victoria, with me, I'm Victoria. What is your result? So what main achievements, what main results do you get and do you observe and they help you in your educational sphere, in your work? Because I know that you also have your small business.
Well, thank you for the question. Primarily, I guess I should defend it into Categories. So primarily, it is significant that I started to communicate with people from different countries, different nationalities, and it's free communication without barriers at all. Secondary, my speech became more alive by editing linking words, by using interesting grammar that Victoria told me to use, such as gerund, infinitives, modal verbs, etc.
You remember, yes, about modal verbs, gerunds, infinitives, yes, you know, who have bought my master classes, yes, subjunctive mood, your favorite, yes, conditionals, yeah.
Yeah, of course, impersonal passive. I'm still working on phonetics because my primary goal is to make my accent perfect, to be difficult to guess where I am from. <laughs> So to speak as a native speaker.
Yeah. By the way, do you prefer British or American accent, and what accent do I vaccinate you with?
I guess you vaccinate me with British accent.
Yes, you're right. І всі, хто ще не вакциновані, у вас є можливість, сьогодні акція діє, розпочалася. Yes, to be vaccinated. Що це за грема? To be vaccinated?
Passive.
Yes, passive voice, to be vaccinated with amazing, yes, passive voice. Okay. Як вам? Я не зрозуміла, де лайки, де якісь плюси? Людина вам наговорила in English на рівні B2. Да, я думаю, ви заслухалися. Ah, okay. No, Marina, yes, it's true that she has been learning for 12 years. Yes, and she's professional. She's mastering in it, and it's perfect. Oh, we see some hearts. Yes.
Thank you very much.
And oui, Marina aussi, elle parle français quand même. Oui, parce qu'elle apprend le français avec moi pendant 12 ans aussi, hein, n'est-ce pas? Alors, comment ça va avec le français? Est-ce que tu parles français? Comment tu te débrouilles en France avec ton français?
J'habite en France et c'est magnifique comme le parti de français. J'adore France, j'adore ma vie et bien sûr, je manque Ukrainien, les Ukrainiens, oui, très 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 beaucoup.
Les Ukrainiens là-bas? Là-bas? Et c'est pourquoi tu es à Kyiv, là?
Oui, Kiev, c'est mon cœur.
Oh, le mien aussi. D'accord. Et comment tu envisages ton futur? Tu vas parler plus français, tu vas parler plus anglais. Comment tu vas continuer ton voyage linguistique, ma chérie?
<laughs> Je pense que c'est mon rêve, habiter en Ukraine, mais aussi parler français
C'est mon rêve.
Habite en France, habiter en Ukraine, et oui, mélanger
Угу. Habiter. Угу. Et mélanger peut-être, oui, combiner. Avec ton business, avec ta vie, avec des pays, d'accord?
avec deux pays.
Ну, оце бачите, як ми зібралися і вас порадували ваші вуха. Є у вас question pour nous? Чи є у вас до нас питання? Ще подивимося питання. З вами сьогодні, ну, я Victoria Vlasova, ви в мене на сторінці, хто раптом просто так потрапив на мою сторіночку, бо бувають гості, можете підписатися на сторіночку тут про англійську, про французьку. Зі мною сьогодні була Марина, яка вивчає зі мною вже 12 років англійську і французьку. Чому 12? Тому що нема межі чого?
Досконалості.
Досконалості. Тому що мову, як це, треба, варто. Англійською мовою, ну давай скажемо, як буде варто. У мене є на Тіктоці це відео, набрало 100 з чимось тисяч переглядів.
Wow.
Та всі знають, ну хто дивився, всі знають. Я пісню співала «Варто чи ні?» І кажу, так, Вакарчук класно співає. От на цій пісні «Варто чи ні» я, власне кажучи, пояснила модальне дієслово. Так як буде варто? Група Advice.
It is significant, you should.
Oh, you should, yes, should. Ну, хто не знав, запишіть. Бачите, скільки ще користі ми вам сказали. То що, ти рекомендуєш учням, хто хоче індивідуально навчатися, зайти до мене в програму «Мовний форсаж»?
Я дуже від всього серця рекомендую мовний форсаж, тому що такий буст, який дав саме мені мовний форсаж, незважаючи на те, що я вже давно вивчаю мови, це просто неймовірно і це ні з чим не можна порівнити, тому прямо зараз я рекомендую не сумніватися, не рефлексувати і заходити.
Не рефлексувати, бо вона майбутній просто психолог, тренер, вона ще психотерапією цікавиться. Не рефлексуйте.
Так. Заходьте в мовний форсаж і починайте нашу подорож. Цікаво.
Я не просила рекламу.
Ні, це не реклама, це від щирого серця.
Це від щирого серця. Ну що, отакий був в нас з вами такий невеличкий, прекрасний, я думаю, кому сподобався ефір, ставте плюсики. Ефір був показати, тобто ціль моя, яка сьогодні була зустрічі. Ну, по-перше, Марина мені запросила, каже: "Вікторія, давайте зробимо прямий ефір", каже, буде класно вашим учням, в принципі, подивитися на результат ваших, як це, трудів, вашої роботи, вашої інвестиції в мене. Я погодилася і думаю, ну, плюс ще така була важка ніч для Києва і, в принципі, для України, ну, як і для кожного міста. От, тому ми вирішили до вас трошки отак прийти, порадувати вас, розказати, підтримати, дати вам трошки motivation, мотивації. І я вам від щирого серця бажаю, знаєте, віри в себе, от як Марина вірить в себе, і ви вірте в себе, і обов'язково у вас все реалізується. Voilà. Ми ефір збережемо, хай це буде нам на пам'ять, вам на пам'ять. Хто там щось приєднався в кінці, не почув істини, які були спочатку, то у вас буде така можливість послухати ефір спочатку до кінця.
Дякуємо, що були з нами сьогодні. Bonne soirée.
Bonne soirée і до скорих зустрічей. Побачимося.